Олексій Арестович заявив про те, що його цивілізаційний вибір бути росіянином. Що він десь там українець, десь білорус, десь росіянин, але він вибрав цивілізацію росіян. І я колись років 15 тому був знайомий з хлопцем на ім'я Андрій, який вчився в Ірландії і привіз з собою звідти велику кількість <clears throat> проявів ірландської культури. Це була музика, одяг. Я настільки захопився Ірландією, що зробив собі кельтське татуювання, слухав ірландську музику і в будь-який спосіб запевняв себе в тому, що я ірландець. Від початку до кінця. Я пив віскі, дивився фільм «Святі з Бундика» і багато-багато чого іншого. Як бачите, ірландцем я, не дивлячись на те своє бажання, не став. Але це тому, що я не Олексій Арестович. Олексій Арестович дійсно, на відміну від багатьох, може спокійно вважати себе росіянином, може вважати себе представником російської цивілізації. Пояснити це дуже просто. Справа в тому, що Олексій Арестович мародер. Олексій Арестович – це людина, яка під час війни скористалась соціальним статусом і можливостями для того, щоб заробити гроші, чималі гроші. Після чого з цими грошима виїхав з країни і спокійно витрачає їх в інших державах. Так само робили і російські окупанти. Вони приїхали в Україну, вкрали хто що міг, хтось гроші, хтось фотоапарати, хтось унітази, хтось стиралки, і поїхали. Тому ми вітаємо Олексія Арестовича, і я вважаю, що неправильно і несправедливо сміятись і не визнавати того факту, що Олексій Арестович зробив правильний для нього вибір. Мародер обрав мародерську цивілізацію. Вітаємо, Олексій.